То ще півгодини.
А чек десь dove...
Милан. Алло. Каже, va bene. Va bene. <laughs> Мам, перекладайте. Мама un giro, що в неї питає.
Ну, quattro formaggi.
Так. І якась така з ковбасою, моцарелою, може бути грибами.
Моцарелла, салямі.
Папе. Давай, давай. Ти що колючку? Нашу колючку собі внутрь. Вважайте машини, вважайте. Давай ручку. Ходимо, розглядаємося як вуличками. Так далі від дороги. Це от така якась церква велика. Вон карабінєри коло нашого будинку. Все люблять того ставати. Зупиняють людей. Я так легенько тобі знімаю. Говорю по телефоні і знімаю тобі. Беруть документи, йдуть до машини, лишають і перевіряють. Поліція пише, бачиш. Все. Я буцім з тобою по телефоні говорю і знімаю їх.